I stare at the girl in the mirror, t-shirt, torn up jeans, no beauty queen. But the way that you see me, you get underneath me, and all my defenses just fall away, fall away. I am beautiful with you, even in the darkest part of me. I am beautiful with you. Make it feel the way it's supposed to be. You're here with me. You show me this and I believe I am beautiful with you. I am beautiful with you. I am beautiful with you. You want me for myself. You get me like no one else. I am beautiful with you. I am beautiful with you. Even in the darkest part of me, I am beautiful with you. Make it feel the way it's supposed to be. You're here with me. You show me this and I believe that I am beautiful with you.
Зараз ми вертаємося в студію до нашої Надії. Сьогоднішню програму ми знімаємо 8 березня. Є прихильники цього свята, є люди, які кажуть, це минуле, і треба його трошки вже міняти, йти в сучасність. Але я скажу, дорогі чоловіки, це наш день, і ми маємо право отримати хороші вітання, маємо право отримати квіточку. Є повід нагадати вам, що ми жінки, і ми любимо романтику. Надя, перше таке питання риторичне і специфічне, і просте. Вам часто дарують квіти?
Ну, так, Чоловік так, як квіти, знаєш, я люблю вазони, то для мене то є.
Мужчина, чоловік. І вам дарують квіти в вазонах?
Так, я їх дуже люблю, бо мені шкода квітку викидати.
Угу. А частенько це в вашому житті відбувається?
На день народження.
На день народження. На 8 березня буває?
Так, на день народження. Ні, 8 березня не практично є, так.
Не буває.
То хіба на День матері діти дарують.
Угу. Я хочу вас запитати, наприклад, за ту саму родинну вашу ранку. Ви консультувалися десь вже лікарів?
Мені лікарі, два лікарі на Золочеві звернули просто увагу, чому я ніде не звертаюся, бо тому що так, самі, ні, самі.
Золочівських. Вони самі запропонували, чи вони пішли на консультацію?
Самі. Я думала, що то воно так і є, так і воно буде. І То, власне, мене тут цікавить, яка вона, ну, як воно це взяло?
Угу. А що вони вам пропонували? Вам якісь варіації, вони вам вже підказували, що можна з цим робити? Які варіанти є видалення чи нічого?
Нічого, вони нічого не казали, нічого, вони просто сказали, що є доброякісна пухлина.
Самі до вас доїхали? Мені так само, мені цікаво, яким чином ми можемо її забрати, що ми зможемо її забрати. Ми обов'язково проконсультуємося з лікарями. Це, напевно, ж буде наступна зустріч наша буде десь у Львові.
Кажуть, то є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, Буонджорно, Неаполь і Ліворно, Галас.
У Львові ми приїхали до пластичного хірурга на прийом, 10 година у нас прийом. Подивимося, що в нас буде з цією плямкою, що нам порадять, що нам скажуть. Будемо знімати далі.
Спробувати їй поставити дермоабразія, лазер тут не дасть.
Я теж подумала.
Розумієте чому? Дивіться, то є судинна пухлина.
Угу.
Ми коли нажимаємо пальцем, відпускаємо, вона повинна біліти, а вона не біліє.
Угу. Ну, зупиняємо. Біліє. Угу. Угу.
Зрозуміло?
Так.
Отак. Значить, що можна зробити? Ну що, висікти її. Рубець буде, але буде незрівняно краще. Ну, ми постараємося, ясно. Краще, ніж то, що ви маєте.
Нас цікаво, чи воно часом не переросте у нас, воно не переросте.
Ні, не переросте.
Звичайно, воно добре.
Воно не може перерости, бо то судинна пухлина.
Угу.
На який воно зв'язок, ну то воно має якесь лікарське, чи то якесь таке, що то мама коли вагітна і злапалася там, настрашилася вогню і...
Я тут чую не один раз, ну то дурня, я рахую.
Угу.
Ну, психологічно чисто.
Цікаво, чи це...
Якщо воно вам задовольняє, то на що його рухати?
Ага, психологічно. Угу. То просто, ну я думала...
Є грим є, можна гримом гримуватися, та й все.
Угу. Угу. То ну обов'язково, ну, бо я от на це мене цікаво, так.
То, повторюю, то не є обов'язково.
Ну добре, я зрозуміла. Угу. Угу.
Ну тут, коли забирати, якщо, то зразу все не забереш. То може вдасться все, а потім лишиться ще то.
Угу. Угу.
Розумієте, щоб не вивернулося трохи по віку.
Угу.
Так, заходь, заходь до.
Геннадій Маркович, а цікавить це таке, я просто там татуажами трохи займаюся, у мене майстер знайомий татуїровщик. Він робив таку річ, як забивав пігментом зверху.
Ну, я розумію.
Чи можна таке?
Можна спробувати.
Можна спробувати?
Так.
Тобто ви, ну, показників таких, щоб
Можна спробувати, нехай отаку от діляночку отут от внизу.
маленьку пробувати. Угу.
Бо сама більше тут.
Угу.
От тут внизу.
Бо до нього приїжджала якась американка, і він її забивав пігментом під шкіру 2 рази і перебив практично в половину.
Ну, щось переб'ється.
Щось, так? Тобто пробувати можна, ви нам можете дозволити таке, якби.
Я рахую, що... А далі, ви розумієте, в чому? Щоб він тільки не виходив за межі тканин, щоб не йшов на здорову.
Зрозуміло. Тканин.
Бо, в принципі, як він пігмент буде бути незадоволені, то ми підемо нашими методами, без проблем заберемо той пігмент разом з тим.
Угу. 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 Ну, зрозуміло.
Так що можна.
<laughs> Вихід є.
Ну, вона, одним словом, що нічого такого страшного нема. <laughs>
Бо перестрашили жіночку, просто що сказали.
Ні, ні, ні. То доброякісна пухлина відноситься до судин, то судинна
Угу.
Угу.
гемангіома. Все.
Угу.
Ну, воно щось може мати, наприклад, з болями в голові, воно так, чи то ні, просто зовсім, зовсім інакше.
Ні. Ні. То нічого спільного з тим нема.
Угу.
Значить, домовилися.
Угу.
Значить, ви, якщо хочете, прошу, татуаж не проти.
Угу.
Можна тут. От. Ну, якщо воно у вас так не дуже, то можна навіть не рухати.
Угу.
Угу.
Добре, добре.
Ми дуже вам дякуємо.
Прошу.
Направду. Я колись вчилася на стиліста в Києві, такого Константина Богомолова, дуже такий крутий стиліст, він там Пугачові допомагав, Філіпу Кіркорову. І він завжди говорить, асоціація, в нас все побудовано на асоціаціях. Асоціації зі старістю – це є темне, це є темний одяг, це є сивина, це є рідке волосся. І від тих асоціацій треба відходити. Тобто, якщо у вас гарна фігура, ви маєте підкреслювати її якимись ще світлими відтінками. Вам не можна носити темний одяг отут, тому що у вас є темні круги, хто має темні круги, носогубні складки темні. Це темне буде тільки підкреслювати ці речі. Це спідниці, це брюки.
Якщо
Що ви більше любите? Бо другий раз ми зустрічаємося з вами, і ви є в спідничці.
я все люблю.
Так? Спідничок більше?
Так.
Більше.
Так, більше спідниці, так.
Брюк мало. На підборах туфлі.
Мало, мало.
Маємо.
Люблю, ну ми з чоловіком однакові, і через те, що як ми.
Ви не хочете вище, не хочете бути тою французькою парою такою, щоб він чув себе комфортно біля гарної жінки.
Так, щоб я вище, так. Хіба ми
Джинс – це є класика, яку не зміниш і не замінять. Як би ті джинси не переробляли, вони завжди були, придумали і будуть. Джинси освіжають, омолоджують, просто треба фасони підібрати. Я вважаю, що, напевно, у кожної людини є джинси, і у кожної людини, що навіть нема, вони мають бути. Тому що до джинсів можна светрик ваш вдягнути до джинсів, повірте мені, ви вже інакше будете виглядати. І жінки, якщо вам минуло 40 років, 50 років, ведіть свій гардероб джинси, я вас прошу, тому що воно буде вам вже 5-10 років забирати. Це можуть бути лодочки до джинсів, це можуть бути каблучки до джинсів, але джинс, він освіжає нас, він омолоджує завжди.
Давай.
Сьогодні, 8 березня, ми провели з нашими жіночими посиденьками гарно. Ми набралися багато позитиву, дуже гарна, щира, така тепла наша зустріч вийшла. Я думаю, що Надя з настроєм хорошим вернеться додому, до своїх діток, до свого чоловіка. А ми зустрінемося з вами в наступних передачах. До зустрічі!
I don't know what you're doing to me, but it sure feels right. And I don't know what you're doing to me, but let's do it all night. When the sunlight breaks through the LA sky, for some damn reason it makes me smile. And I don't know what you're doing to me. Oh, but it sure feels right.